Сонячна битва. Фільтри проти ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання може завдати значної шкоди шкірі, прискорюючи старіння, викликаючи сонячні опіки і підвищуючи ризик раку шкіри. Сьогодні я хочу розібратися з вами в темі сонцезахисних фільтрів, адже саме вони є надійною зброєю проти ультрафіолетових монстрів і ключовим компонентом у боротьбі з фотостарінням і пігментацією. Існують два основних типи фільтрів. Хімічні – вони поглинають ультрафіолетове випромінювання і перетворюють його на тепло. Вони легкі, швидко вбираються і не залишають білого нальоту. І фізичні фільтри діють як щит, відбиваючи сонячні промені від шкіри. Їх часто називають мінеральними фільтрами, адже основними компонентами є діоксид титану і оксид цинку. То який же фільтр обрати? Обидва типи мають свої плюси і мінуси. Хімічні фільтри. Плюси. Легка текстура, швидко вбирається, не білять шкіру, зазвичай дешевші. Мінуси. Можуть подразнювати чутливу шкіру, деякі дослідження свідчать про можливу шкоду для довкілля, не дозволені для використання у дітей, і не всі хімічні фільтри однаково фотостабільні, тобто з часом вони втрачають свої захисні властивості. Фізичні фільтри. Плюси. Підходять для чутливої шкіри, фотостабільні, не шкодять довкіллю, захищають не тільки від променів Б, але і від променів типу А, і дозволені для використання на дитячій шкірі. Мінуси. Можуть залишати білий наліт, особливо на темній шкірі. Щільніша текстура, дорожчі. Отже, який же фільтр обрати? Для чутливої шкіри рекомендується обирати сонцезахисні креми з фізичними фільтрами. Для жирної комбінованої підійдуть як хімічні, так і фізичні. Для сухої краще обирати комбіновані креми з хімічними фільтрами і додатковими активами, які будуть зволожувати шкіру. Для темної шкіри рекомендується обирати креми з хімічними фільтрами, адже вони менше білять шкіру. І якщо ви багато часу проводите на сонці, обирайте сонцезахисний крем з SPF не менше 30. Незалежно від типу фільтра, важливо, щоб сонцезахисний крем мав широкий спектр дії, тобто захищав і від UVA, і від UVB променів. Сучасні хімічні фільтри, такі як Tinosorb S, Uvinila Plus і інші, здатні працювати і з променями типу B, і з променями типу А. Вони є фотостабільними і підходять для чутливої шкіри. Пам'ятайте, що правильно підібраний крем – це крем із різними хімічними фільтрами. Чим більшою є їх кількість, тим меншою є концентрація кожного і тим менший ризик небажаних реакцій на шкірі. Збагачений додатковими доглядовими компонентами з антиоксидантною активністю – алое, водорості, олії, екстракти, зелений чай. Без старих, заборонених фільтрів – бензофенон 3, бензофенон 4, ПАБА та інші.
І якщо шкіра чутлива, уникаємо великої кількості хімічних фільтрів і мікронізації фізичних до наночастинок, наприклад, SPF-засоби у вигляді спрею. Бережіть себе та свою красу. Якщо у вас виникли додаткові питання, не соромтеся, звертайтеся до мене за консультацією. З любов'ю і турботою, ваша Олена Тітомир.